Йо-хо-хо! Хто ж не любить піратів Карибського моря, а? Ця пригодницька франшиза розпочалася як серія атракціонів, а вже в 2003 році під знайомою назвою вийшла перша частина кіносерії «Прокляття чорної перлини» під режисурою Гора Вербінські. Після того, як перша частина зібрала понад 600 мільйонів долярів, студія Walt Disney Pictures негайно вирішила одночасно знімати два продовження. Друга і третя частина знімалися методом back-to-back, тобто водночас, але виходили вони із невеличкою перервою в один рік. В результаті зйомки цих фільмів стали найдорожчими в історії кінематографа. Здавалося, вийшло три фільми, франшиза закінчилася, але ж ні. У 2011 році виходить новий фільм «Пірати Карибського моря на дивних берегах». Як ви думаєте, коли франшиза приносить стільки бабла студії, чи піде мова про продовження? Це риторичне питання, звісно що. Прем'єра фільму під назвою «Пірати Карибського моря. Помста Салазара» в Україні відбудеться вже 25 травня. І якщо вам ліньки передивлятися попередні 4 частини цієї кінофраншизи, ми прямісінько зараз з вами згадаємо, що ж там відбувалося. Мене звати Тайлер Андеросн, а ви дивитеся Geek Journal. Поїхали! Ха-ха!
Мавпа.
Отже, події першого фільму відбуваються наприкінці 17 століття. Корабель із королівського флоту знаходить маленького хлопчика Уілла Тернера. Елізабет Свон, донька губернатора, знаходить на ньому піратський медальйон і забирає його. Далі ми переносимося на 10 років вперед. Елізабет досі зберігає медальйон. До Порт Рояля припливає капітан Джек Горобець, але пірата забирає до в'язниці, оголошуючи йому смертну кару. Вночі в порт припливає чорна перлина з Гектором Барбоссою, який 10 років тому підняв бунт проти Джека Горобця. Тоді Джек був висаджений на безлюдний острів зі шпагою та пістолетом, який був заряджений лише однією кулею. За легендою, він вибрався звідти на морських черепахах і тепер хоче повернути своє судно. У цей час пірати нападають на місто. Вони прибули в порт за медальйоном, тоді як Елізабет думала, що вони хочуть її викрасти. Пірати полишають порт в обмін на медальйон, однак забирають Елізабет з собою. Вільям дізнається про викрадення коханої, але командор Джеймс відмовляється плисти за нею. Тоді Вільям звертається до Джека Горобця, вибачте, капітана Джека Горобця, і звільняє його. Разом вони відпливають на базу піратів Ісла де Муерте. Дорогою Джек повідомляє, що батько Уілла пірат. В цей час Барбосса розповідає Елізабет історію, що його команда колись знайшла прокляте золото ацтеків. Ну і після цього вони стали безсмертними привидами. Аби повернути собі життя, вони повинні повернути все золото, вкрадене зі скриньки, і омити його кров'ю кожного проклятого пірата. Не вистачало лише крові ремінця Тернера, батька Віла. А оскільки Елізабет використовувала його прізвище, вони взяли її з собою, прийнявши за доньку пірата. В цей час чорна перлина допливає до Ісла де Муерте, і Джек теж. Пірати вже облили медальйон кров'ю Елізабет і кинули в скриньку. Через походження Елізабет обряд не має сили і не звільняє піратів від прокляття. В цей час Джека беруть в полон. Елізабет вже на перехоплювачі віддає медальйон Віллу.
Барбоса висаджує Елізабет і Джека на острів, з якого Джек вибрався минулого разу. На острові Джек зізнається, що минулого разу він вибрався не за допомогою черепах, а з контрабандистами на кораблі. Тут у нього був сховок з їжею та ромом. Вранці Елізабет спалює весь ром з метою привернути увагу. Ну не курва! А! Джек помічає корабель Разючий, який рятує їх. Джеку пропонують угоду вказати шлях на Ісла де Муерте в обмін на життя. Елізабет намагається пояснити, що проклятих неможливо вбити, але люди губернатора не вірять. Команда Барбоси відправляється битися, а Джек сходиться в двобої з Барбосою. В ході сутички він кидає бляшку Вілу, а потім стріляє в Барбосу із заповітного пістолета. Барбоса бачить, що його рана кровоточить, і помирає. По поверненню до Порт Рояля Джека Горобця повторно засуджують до повішення, але він знову рятується. Його оголошують капітаном, ну нарешті. А в сцені після титрів мавпа підкрадається до скриньки з монетами ацтеків і краде одну. В промені місячного світла видно, що мавпа знову стає проклятою і безсмертною. Кінець. Друга частина починається з того, що Віла Тернера і Елізабет Суон заарештовують. В цей же час ремінець Біл нагадує Джеку Горобцю, що 13-річний термін користування кораблем добігає кінця, і тепер він має відслужити 100 років у команді Деві Джонса на кораблі приводі Летючий Голландець. Бекет обіцяє відпустити Елізабет, якщо Віл дістане компас Джека, і той вирушає на пошуки пірата. Він знаходить його разом з командою на острові канібалів, які вважають Джека богом. Піратам вдається втекти від аборигенів і повернутися на корабель. Джек тим часом шукає ключ, що відмикає скриню мерця. Пірати прибувають до жриці Тіа Дальма, яка повідомляє, що в скрині серце Деві Джонса. Згодом Джек вирішує замість себе надати якісь інші душі і першим віддає Деві Джонсу Віла, але той прагне отримати ще 99 душ. Отже, капітан Джек Горобець вирушає на Тортугу за добровольцями. Тим часом губернатор звільняє свою дочку, і вона тікає також на Тортугу, де зустрічає Джека і Норінгтона, колишнього командора. За допомогою Елізабет Джек вирішує знайти скриню, адже вона знає, чого вона хоче. Адже ми знаємо, що Джеків чарівний компас завжди вказує на те, що хоче людина. Віл починає службу в команді Деві Джонса, де зустрічає свого батька, але згодом тікає. Джек, Елізабет і Норінгтон знаходять скриню мерця. Віл віддає їм ключ, і вони здобувають серце Джонса. Джек Горобець ховає серце Джонса у банку з землею, але його там знаходить і викрадає Норінгтон. Джек забирає банку, а мерці скриню. Деві Джонс не знаходить там серце і відправляє на корабель Джека Кракена. Джек теж не знаходить серця, і починається битва з чудовиськом. Команда тікає з корабля, а Джека поглинає Кракен. Згодом команда Чорної перлини відвідує Тіа Дальма, яка пропонує їм врятувати Джека Горобця. А після їх згоди з'являється капітан Барбоса. У третій частині лорд Бекет починає криваву кампанію по винищенню піратів, проводячи масові страти.
Оце от пан справді курва. Дейвід Джонс, капітан летючого голландця, змушений допомагати їм у цьому, бо його серце у Бекета. Пірати скликають 9 піратських лордів на таємну раду. Тим часом капітан Барбоса, Елізабет та Уилл вирушують на пошуки Джека. Під час подорожі Тіа Далма пояснює, що ті, хто загинув у морі разом з тілом і душею, переправляються на інший світ. Капітан Джек Горобець у цей час божеволіє, але його знаходять друзі. Герої добираються до реального світу, і Сяо Фень передає Елізабет свій символ влади і призначає її капітаном корабля. Тіа Далма каже, що вона і є Каліпсо, і що Барбоса зобов'язаний її звільнити з плоті. Згодом стає зрозуміло, що Каліпсо і є тою самою, котру Джонс кохав і заради якої страждав. Каліпсо створив величезний вир в нікуди, де й відбувається бій між перлиною і голландцем. Джонс падає у вир, і за ним іде корабель. А Білл Тернер вирізає серце сина, щоб замінити мертве серце Джонса в скрині і зробити сина капітаном голландця. Елізабет зустрічається на березі з Вілом. Він доручає Елізабет берегти його серце і пливе робити те, що для цього робив Джонс – перевозити мертві душі на той світ. На Тортузі Джек виявляє, що чорну перлину забрав собі Барбоса. На перлині Барбоса розповідає про фонтан вічної юності, але бачить, що середина карти вирізана. Він розуміє, що це зробив Джек, який тим часом сидить у човні і дивиться на карту, відпливаючи в свою нову подорож. Після фінальних титрів події відбуваються 10 років по тому. Елізабет з сином чекають Віла на березі. Вони бачать зелений спалах на горизонті, а це значить, що Віл знову повернувся у наш світ. Четвертий фільм починається з того, що Джек Горобець вирушає до Лондона. Бляха, я знову сказав Джек Горобець. Капітан Джек Горобець вирушає до Лондона. І все для того, щоб знайти самозванця, який видавав себе за нього. Джек удостоюється аудієнції короля Георга II, який хоче, щоб він повів його експедицію до джерел. Очолює експедицію старий суперник Джека, капітан Гектор Барбосса, який тепер служить британському флоту. Незабаром Джек знаходить самозванця. Їм виявляється колишня кохана Джека Анджеліка, яка є дочкою відомого пірата Едварда Тіча на прізвисько Чорна Борода, що володіє магією вуду. Джек змушений приєднатися до команди Чорної Бороди і привести їх до джерела. Гіпс, який вкрав карту у горобця, щоб не бути повішеним, спалює її, не залишаючи вибору капітану Барбосса. Той вирішує взяти його з собою, щоб він також привів їх до джерела. На борту корабля Чорної Бороди Джек дізнається про ритуал. Вода з джерела повинна бути випита з двох срібних чаш, що належали Понсе де Леоні та сльози русалки. Людина, що випала з чаші, отримує життя людини, яка випала з іншої чаші. Чорна Борода заманює в пастку одну з русалок, сирену, та посилає Джека Горобця дістати чаші. Горобець знаходить там Барбосу, сюрприз, і порожній ящик з чашами. Іспанці їх вже випередили. Виявляється, що справжня мета Барбоси – помста Чорній Бороді за перлину і за ногу, яку він змушений був відрубати, щоб врятуватися. Джек і Барбоса об'єднуються проти Чорної Бороди і крадуть чаші з іспанського табору. Тим часом Чорна Борода обманом змушує сирену пролити сльозу. Біля джерела на Чорну Бороду нападає англійські та іспанські флоти. В ході бою Барбоса завдає удар Чорній Бороді отруєним мечем, і Анжеліка випадково ранить собі руку цим же мечем.
Ну не дуриндисько, а? Смертельно поранена сирена знаходить чаші, кинуті іспанцями в глибокі води, і віддає їх горобцю. Анжеліка несвідомо п'є з чаші, таким чином вбиваючи батька і рятуючи себе. Джек відводить її на острів, сподіваючись, що торгове судно підбере її. Потім Джек знаходить Гібса, який використовував компас, щоб визначити місце знаходження всіх захоплених судів, які Чорна борода магічно зменшив, включаючи і чорну перлину. Залишилося зрозуміти, яким чином повернути кораблі до їх справжнього розміру. Після фінальних титрів йде коротка сцена, в якій Анжеліка знаходить ляльку вуду Джека Горобця, зроблену чорною бородою. Ну і п'ятий фільм продовжить історію капітана Джека Горобця. Його розшукує давній недруг капітан Салазар разом зі своєю командою привидів. Капітан Гектор Барбоса також не залишиться осторонь та очолить пошуки Горобця. Ну і врятувати Джека зможе лише тризуб Посейдона. Артефакт не лише допоможе уникнути неприємності, а й надасть контроль над усіма морями. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось та ми змогли освіжити вам пам'ять перед прийдешнім фільмом «Пірати Карибського моря. Помста Салазара». Ставте вподобайки, щоб підтримати нас, та звісно, що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Ну і також не забувайте, що ми поволі переїжджаємо в наш новий паблік на Фейсбук, тому, будь ласка, підтримайте його. Ну а мені залишається лише нагадати, що з вами був Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі. Бувайте!